Арбітриня, їй допомагають Світлана Грушко та Марина Стрілецька. На позиції четвертого арбітра Анастасія Романюк і ВАР помітив Татаркова. Праворуч є Понедільник. Навіть Хомчиновський Понедільник якраз зробив рух в центр. Хомчиновський пробиває лівою ногою. Є навіть влучання в площину на 34-й хвилині. Ну або ж змушують гравців Кривбаса такі передачі робити, як Понедільник. Калітвінцев простріл правою ногою. Удар є. Жовта картка Луньова перших 45 хвилин. І це такі надійні, чисті, сухі 0-0. Чотири удари на дві команди. Два влучання в площину, але жодного небезпечного удару, жодного небезпечного моменту. Передача праворуч. Волошин. Просить передачу Волошин. Ось він з м'ячем в штрафному майданчику пробиває. Лукентій Волошин непогано розібрався, він в цьому відбувся. Копина, пас на Третьякова. Третьяков пробиває повз ворота. Ще одна атака з удару. Коли була попередня передача, то показував Вернидуб, що добре, так і варто гратись. Це якраз сигнал до більш вертикальної гри. Зараз непогано Микитишин м'яч підхоплює, він вже в штрафному майданчику. Гострий кут пробиває Микитишин. Вирішив краще не пригадувати. То у Кривбаса взагалі лише один удар був. Калітвінцев. Передачу виконує непогано на Третьякова. Удар! Кліщук. Кліщук. Давайте вже після цього епізоду. Тут він рятує також. Третьяков пробиває. Так, поруч захисник, поруч голкіпер, але це межі штрафного майданчика і потрібно лише команду. Це по-справжньому гольовий момент. Були удари у обох команд, але це вже удар з меж штрафного майданчика. Чудово розіграна комбінація і міг забивати. Це удар з далекої відстані в виконанні Скорка, як непогано. Сігеєв, Калітвінцев. Простріл, удар Третьякова, ще один удар. Луньов готується виконати цей навіс. Подача, є удар в напрямку воріт, є гол! 1-0, 65-та хвилина, забиває Кривбас. Олександрія розпочала цей тайм значно краще. Але в останні декілька хвилин вже Кривбас цим не скористався. Ось подача головою в падінні. Оце, звичайно, так.
Не зовсім низом в падінні головою, але не зовсім і верхом. І далі вже після того, як в падінні зіграв Задирака, м'яч дійсно полетів низом. Стартів був, сьогодні він на заміну виходить. Вікентій Волошин поле залишає на 73-й хвилині, не вразив. А цей футболіст йде так 32 у Ворсклі і 34 у Олександрії. А Олександрія в зоні Ліги конференції. Зараз момент, Хомченовський з гострого кута пробиває. Це може, як такими словами розпочинаються драматичні історії. Побачимо, як буде насправді. Атака Кривбаса. Хомченовський робить передачу, удар у виконанні Микитишина. Ще один удар, Шевченко лежить, а Микитишин забиває. 2-0 на користь Кривбаса. Відзначається нападник. В поєдинку з Зорею. Ось забиває. А Микитишин сам біжить з м'ячем, виконує передачу на Хомченовського, отримує пас у відповідь. Перший удар блокує Бабогло, лежить Шевченко, і другий удар, звичайно, він вже не міг відбити. Він не міг вже нічого зробити. 2-0 на користь Кривбаса. Жовта картка на 80. Мустафаєв на Третьякова. Третьяков простріл виконує удар і гол. На 92-й хвилині забиває Денис Мірошниченко. І у Кривбаса ще хвилина, аби утримати цей переможний результат. І все ж таки Олександрія зуміла Басі ще в 2013 році, то 10 років тому, за всю свою кар'єру він лише 3 голи забив. А в цьому сезоні вже 4. Непогана атака. Мустафаєв розвернувся, зіграв на Третьякова, який ось внизу Третьяков, звичайно, кращий за Безкоровайного в плані швидкості, в плані мобільності, в повітрі без шансів. Внизу. І лунає фінальний свисток. Не провела все ж таки свою останню атаку Олександрія. Кривбас здобуває перемогу з рахунком 2.